Чому великі мобільні оператори не справляються з відключеннями світла? Зв'язок зникає майже одразу, щойно відключать електроенергію. Що стоїть за цією проблемою? Чому влада поставила мобільним операторам нереалістичні умови для роботи та до чого тут Тік-ток? Дивіться далі. Почнемо з того, що Національний центр оперативно-технічного управління мережами зобов'язав мобільних операторів до 1 лютого 2025 року забезпечити 100% базових станцій можливістю працювати 10 годин без світла. Але в ситуації, коли світло відключають на 6-7 годин і дають всього на 2 години, батареї фізично не встигають зарядитися. Ще одна проблема – самі користувачі. Коли зникає світло, українці активніше починають користуватися мобільним інтернетом. А це призводить до більш швидкого розряджання базової станції. В Києві діє графік відключення 2 години зі світлом і 7 годин без. У результаті акумулятори не встигають заряджатися. Станіслав Прибитько, директор директорату електронних комунікацій та радіочастотного спектру Мінцифри, каже: коли вимикають електроенергію, більшість користувачів в один момент перемикаються з фіксованого офісного чи домашнього інтернету Wi-Fi на мобільний. Домашній інтернет вимикається у тих, чий провайдер не може надавати інтернет-доступ під час знеструмлень, або у тих користувачів, які вдома чи в офісі завчасно не подбали про живлення роутерів від павербанків чи інших накопичувачів енергії. Технічний момент. В операторів приблизно 75-80% базових станцій розташовані на дахах багатоповерхових будинків. Там заборонено заряджати станції, це порушення техніки безпеки. Там неможливо встановити стаціонарний генератор. Можуть бути тільки батареї, а вони принаймні 6 годин мають заряджатися. Про це розповіла для обоз.ua високопоставлена представниця одного з операторів. За її словами, технічна можливість забезпечити роботу впродовж 10 годин без світла є тільки там, де встановили генератори. Це базові станції, які розташовані на території приватних комунальних підприємств. Окрім того, ще раніше операторам надали перелік критичних точок, які завжди мають бути зі зв'язком. Там також встановлено генератори. Представники мобільних операторів офіційно заявляють, що робитимуть все, щоб покращити ситуацію з автономним живленням обладнання та наявністю зв'язку під час знеструмлень, тобто роблять дуже обережні публічні заяви. Щоб вийти із ситуації, у lifecell переобладнали більше ніж 5 тисяч станцій новими літієвими батареями. Це більше як половина станцій. Однак такі батареї здатні працювати всього 4-8 годин за відсутності стаціонарного живлення та помірного навантаження на мережу. Київстар уже інвестував понад 1 мільярд гривень в енергонезалежність. У Водафон заявили, що цього року вдвічі збільшили обсяг інвестицій у закупівлю акумуляторів, генераторів, палива та супутного обладнання. За інформацією обоз.ua, жоден з українських операторів зараз не може забезпечити 100% станцій можливістю працювати 10 годин без світла. Це можливо зробити тільки там, де оператори встановили генератори. Однак такі генератори технічно заборонено встановлювати, як ми вже казали раніше, в 70-80% станцій, які розташовані на дахах тих самих багатоповерхівок. Тобто зараз виходить замкнене коло. Наразі невідомо, як вдасться забезпечувати зв'язком людей цілих 10 годин, якщо й 4 години даються непросто.
Що треба зробити, коли у вас вже пропав мобільний зв'язок і треба подзвонити? Мінцифри радять скористатися національним роумінгом. Це можна зробити без додаткової плати і зміни номеру. Однак зв'язок під час знеструмлень дуже нестабільний через збільшення навантаження. Краще спілкуватися за допомогою телефонних дзвінків, СМС і текстових повідомлень у меседжерах, каже Станіслав Прибитько. Також можна завчасно завантажити мапу пунктів незламності в Дії, де можна зарядити гаджети та під'єднатися до інтернету. Власникам сучасних смартфонів за наявності працюючого Wi-Fi можна порадити користуватися дзвінками за VoWiFi – Voice over Wi-Fi. Ця технологія може бути актуальною для абонентів, які знаходяться в приміщенні з обладнаним Wi-Fi, але без мобільного покриття. Частині абонентів ця послуга вже підключена, коментують у lifecell. Також українцям радять економити зв'язок. Банально, але це працює. Тоді зв'язок буде у всіх. Наприклад, можна не використовувати відеохостинги YouTube, Netflix. Також варто утриматися від користування сервісами з важким контентом, які генерують збільшений трафік, такі як TikTok. Це насправді може врятувати чиєсь життя. Можливо, якщо ви відмовитеся від перегляду тіктоків під час блекауту, ваші сусіди зможуть викликати швидку в разі критичної ситуації, каже Вікторія Рубан. У Мінцифри радять уточнити у домашнього інтернет-провайдера, чи використовують там технології, які працюють під час знеструмлень. Одна з найефективніших технологій, яка може забезпечити інтернетом до 72 годин під час відключень електроенергії, це XPON. Перед вибором технології визначтеся, на який час під час знеструмлення вам треба буде інтернет. Після підключення енергоефективної технології треба буде купити павербанк для Wi-Fi роутера та другого пристрою, який з'єднує роутер з мережею провайдера. Напишіть, яка ситуація у вас з мобільним зв'язком під час відключень світла. Чи готуєтеся ви до блекаутів і як саме? Також підпишіться на Телеграф, щоб не пропустити нічого нового та цікавого.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.